Привіт, народ! Хочу вам показати спосіб утилізації сміття. Старий діалап модем вже нікому не потрібний, давно вже забули, що воно таке і з чим його їдять. Начинка вся викинута, плата, тобто викинута, зрізані всі виступи. На спінений двосторонній скотч наклеєні банки. Перед цим я їх зарядив, щоб вони були одного рівня заряду по одній напрузі. Спаяв їх паралельно всі і приклеїв сюди ж. Порт зарядки вирізаний із одноразового вейпа. Від нього ж платка стоїть і від нього стоять дві таблетки, так звані. Якраз таки вони і дивляться за напругою заряду акумулятора. Тобто воно його доводить до рівня і не перезаряджає. Стоїть також вимикач. Стоїть модуль ем те тридцять шість нуль вісім. Так як він був в наявності. Він підсклеєний на два шари е- скотча двостороннього спіненого. Один йде рівний на всю довжину, а один йде накладка іменно під дросель, щоб плата стояла рівно і крепко трималася. На плюсовому вході його стоїть діодна збірка шотки. Один провод йде на зарядку прямо на роз'єм, а другий йде через вимикач на батарейки, акумулятори. Також впаяний сюди ось світлодіод ес ем де-шний, щоб мої домашні не забували його вимикати, щоб батарейку не садило. Тому що струм споживання все-таки є в світильника. Так, ну тут, думаю, все, більш нічого нема що додати, тут все воно як є, так і є. Закриваємо карабас і підключаємо його до павербанка. У нас там нуль струм. Підключили струм також нуль. Підключаю світильника. Світильник ємкісний, тому споживання у нього все-таки є. чотирнадцять міліампер. Перший рівень яскравості сто чотирнадцять міліампер, другий двісті шістнадцять, ну там до, нагрівається до двісті двадцять два там десь іде міліампера. І третій рівень, то видно, не видно. Зараз ми трохи його присадимо.
Так, дев'ятсот. Так, зараз вимкнений. Перший рівень, другий рівень, третій рівень. Ну і коли він прогрівається, то починає брати десь дев'ятсот п'ятдесят шість — дев'ятсот сімдесят міліампер, ну, дивлячись, яка температура самих світлодіодів. Тепер головний фокус цього всього добра. Коли вмикається живлення від батарей, струм споживання продовжує стояти на місці. Але якщо його вимкнути, лампочка ніяк не реагує абсолютно на зміну живлення. Тому що діод Шоттки він працює нормально. Так, що у нас там іде по падінню напруги, я вам зараз скажу, підскажу. На самому Шоттки двадцять вольт виставлено. Так, скільки підлізти. Угу. З батарейки, да? Ні. З батарейки. Так, це я міряю правильно. Так, здається, да? На плюс і сюди. триста шістдесят міліампер падіння на Шоттки. А від батарейки, від, від джерела живлення зовнішнього у нас падає, де ти є, ось цього, триста сорок міліампер, триста сорок мілівольт. Тобто шотка вона холодна, вона не гріється. МТшка, правда, гріється, да. Вона нагрівається прям. Хотілося б поменше, але як є, так і є. Воно гріється. Але тим не менш, воно собі працює. Тобто індикація є. Вімкнув, працює. Вимкнув, не працює. Якщо накрити кришечкою, то його видно добре, що воно включене. Це вже друга версія такої штуки. Перша була ось така. Такий самий точно ящик. Один в один. Тільки що в ньому стоїть платка саморобна.
Така на ес ем де я зробив, на роз'ємчиках, хоча вони тут, в принципі, не потрібні, але зробив як зробив. Тут є вимикач, який вмикає. Тут немає ніякої світлової індикації. Була, але я викинув, бо напруга сильно була піднята і жерла дуже батарейки сильно. Тут зарядку відповідає у нас модуль на Т Ц сорок п'ятдесят шість А із захистом. Там у мене захисту немає, платки немає такої, а тут була, то я поставив таку. Тут на магнітному кабелі зарядка підключається. Ну, тобто верх включив, воно працює, низ не працює. Але в чому сам, е, скажімо так, сам такий секрет, що мене прям здивував. Що оця сама палка, так, вона не гріється. Вона абсолютно холодна на цьому світильнику. Хоча він там жре нормально, ну вона холодна. А промишлений китайський апаратик ем те тридцять шість нуль вісім гріється, що дурне. Ну, якби, да. Таке собі щастя. Тут так само спінений двосторонній скотч. Батарейки всі втрамбовані, вклеєні, в паралель всі. Але ще тут є плата захисту. От е, я вам рекомендую, ставте плату, плату з захистом або окремий, окрему платку захисту батарейки. Тільки якщо ви колупаєте, ну, вдруг там у вас виходить так, колупаєте платку із акумулятора, так, із телефону, допустим, старенького, перевірте її по напрузі, чи він дійсно працює. Тому що багато є плат, які просто не працюють. Вони вимикають при одному вольті, або й не вимикають взагалі. І при зарядці буває, не вимикають заряд. І воно там росте там до, до хорошого білого диму із фейерверками. Так що будьте уважні в цьому моменті. Літій не прощає перезаряда. Перезаряд це таке діло. Здохла банка, викинули та й все. А от з перезарядом таке діло не вийде. Можна статися без дому. Тут дві таблетки, вони йдуть паралельно. Кормиться воно при сівших батареях воно споживає сімсот-вісімсот міліампер приблизно. Вони, бачите, ні до чого не торкаються. Тут я спеціально залишив прохід повітря, щоб воно не перегрівалося. Тому що ці таблеточки, вони дуже файно гріються, прям дуже файно. Пальчик мій не терпить, хоча я з паяльника буває руками щищаю припой, Е, моя дитяча привичка, да? Так, от цей капсуль вдержати дуже важко. Я не знаю, яка там температура, не міряв. Ну, тяжка вона така на руку. Але, як говориться, замість того, щоб викинути, то можна десь ще використати. Якось воно так працює, да, і, і працює воно, і не здихає воно чогось. Так що така штука. Такого добра, я думаю, багато де валяється, нікому воно не потрібне. От такі ось корпуса, можливо, більші якісь. Так само ці одноразки, взяв батарею, витягнув, зарядив її, провірив через два-три дні, чи напруга не, не просіла на ній. Якщо просіла, то вона вже, вже вона втомилася в цьому світі жити. А якщо вона напругу тримає там чотири дев'ятнадцять чотири сімнадцять вольта через три дня, то нормально, беріть, паяйте їх в паралелі і все, і працює. Такі платки ось непоганенькі, але вони без модуля зарядки, тобто без обмеження по напругам. Тільки по верхній напрузі. Але що, мав таку прикрість маленьку, у мене була платка із захистом, але почало жерти струм. Ну, постояло прибор тиждень, я його не трогаю. Я до нього, а він мертвий. Що таке? До батарей три вольти. Якого? А потім міряю. А оця мікросхемка почала брати на себе двадцять сім міліампер. На постійній основі і прям непонятно чому. Щоб вона перегрілася, то я б не сказав би. Може, статикою пробило, може ще щось, я не знаю. Ну, от прям почала жерти на себе струм. А якби не було плати захисту, то батареї пішли б в ноль. Просто-напросто. Тобто захист трохи його врятував. Є такі ось ці донишка цих ельфбарів. Там був капсуль. Воно заряджає там, смотря яка плата, не смотря який капсуль. Одні заряджають двісті, там двісті двадцять міліампер, так, а інші заряджають пів ампера. Тобто треба дивитися, які вони. Але я ж кажу, вони прям гріються, ці капсуля. Якщо ви хочете зробити якусь модну а-ля тернопільську свічку, запхати дві батареї сюди, під цей капсуль, писати на зарядку, то двічі подумайте, то й може і чотири рази подумайте. Тому що капсуль цей гріється бешено, а літій більше п'ятдесяти градусів вже стає небезпечним. Так що майте це на увазі. Бачу, я так хлопці робили таку штуку, ось, десь вставляли, воно там фонарик такий модний в них. Але я ж кажу, це до пори до времени, поки воно не сяде в ноль і не писати на зарядку. Так що будьте уважні. Літій — це літій, це серйозна штука.
Так ось воно сіяє, його видно, прям добре видно. От така штука. Я ж кажу, що от доброта акробата, да. Китай і самопал. От самопал мені більше подобається. Проста схема. Правда, да, та тут я побавився добре, щоб знайти транзистора такого, як потрібно, польовика. Тут польовик сі двадцять один нуль три. І він прям такий, що не дуже його знайдеш його. Але він до двох вольт, тобто при двох вольтах він вже спрацьовується схема, вона запускається, виходить на робочу напругу, прекрасно себе чувствує. Схемку цю колись в телефон, по телефону склали з товаришем, автором каналу Red Shed. Вона прекрасно працює, вона в мене в багатьох версіях, і відео я знімав про аварійний світильник. Це те саме, тільки що без, без вимикача от зовнішнього живлення. Бо в аварійному там зробив, щоб коли подається зовнішня напруга, так, то він просто глушиться і все. Це ес ем де-версія, вона на стабілітроні, а не на Т Л чотириста тридцять один. Прекрасно працює, ребята. Ну, я ж кажу, треба захист. Тут він є, там нема. І це проблемка. Тому що не знаєш, який рівень заряду на даній батареї. Ставити можна таку ось штуку, так. Ну, ставити можна, да, але воно ж жере. Причому жере воно так нормально. Де воно в мене є? двісті. З плюсика. На зарядженій батарейці він жує. А що ти мені брешеш? Ти ж більше жував. п'ять міліампер. Ну от. Тобто в акумуляторному інструменті, обладнанні і так далі треба вважати на те, що якщо хтось за нього забуде і воно буде жерти струм, то воно буде жерти струм. Там забули на день на два, приходить, а воно вже в нуль вже сівше. Тому така штука не ставиться. Поставився світлодіод, він їсть дуже мало. Там, здається, навіть до одного міліампера він їсть. І світиться так, що його видно добре.
То що таке? Добренько, удачі вам. Працюйте.